Хей-привіт! Сьогодні ми з вами відправляємось досліджувати файне місто Тернопіль. Я б назвала його містом повільного життя, де ніхто не поспішає. Ось ми уже в центрі, на бульварі Тараса Шевченка, і перед нами драмтеатр імені того ж Тараса Шевченка. Це одна з найкрасивіших будівель міста. Вздовж бульвару можете побачити безліч фото захисників родом з Тернополя, що полягли на війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Також тут розташований відомий трьохсторонній годинник, трішки надає англійської атмосфери цьому місцю. Ще одна з туристичних локацій міста – це так зване місце зустрічі, яке зображається пані на лавочці. І ще одна знаменита українська пані прикрашає бульвар – оперна співачка Соломія Крушельницька. Ця незвична кам'яна церква Різдва Христового є прикладом подільської архітектури тисяча шістсотих років. В її відновлення вкладались князі Острозькі. Як для невеличкого міста, в Тернополі доволі багато ось таких пам'яток. Це, наприклад, Ігор Герета, мистецтвознавець, історик та людина, яка зробила важливий внесок в часи українського національного відродження. Наступним бачимо Івана Франка, іншу визначну постать нашої країни. Ще один символ Тернополя – це католицький храм, присвячений непорочному зачаттю Діви Марії. Він збудований в стилі барокко, а замовив його сам гетьман Юзеф Потоцький. Жодне місто України, мабуть, не обійдеться таким пам'ятником з конем. Цього разу на коні Данило Галицький, одразу нагадує львівський. Звісно ж, відвідуючи Тернопіль, ми не оминемо основну його візитівку, біля якої є замок, збудований гетьманом Тарновським. На честь нього, до речі, і названо місто, яке спочатку було Тарнополем. А візитівка – це однозначно Тернопільський став. Цей краєвид та свіже повітря одразу приземляє та очищає всі думки, зникає вся тривога.
Тернопільський став чи Тернопільське озеро не один раз зазнавало руйнування, особливо під час Другої світової війни. Незважаючи на це, зараз воно виглядає дуже сучасно, наче набережна в Одесі. Ця зелена зона на березі озера – це парк Шевченка. Його легко впізнати по червоних лавочках, що дуже круто виділяються. Біля озера є кілька милих місцин для фото, як ця арка, острівок позаду, місток чи альтанка. А ось це місце з надписом «Я люблю Тернопіль» молодь називає Єлисейськими полями чи Єлями. Чесно, сильної схожості не помітила з оригінальним таким місцем. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та поділитись в коментарях, яке містечко України ще хотіли б бачити відео на моєму каналі. Найбільшою атракцією в місті для мене була прогулянка на теплоході. Як бачите по кількості охочих, не лише для мене. Ціна такої розваги досить символічна – сто п'ятдесят гривень за тридцять хвилин приблизно. Гарно видніється з відстані ще острів закоханих. Згідно легенді, це особливе місце приносить щастя молодятам, а одинокі серця можуть побачити свою долю, подивившись з берега острівця вглиб ставу. А місточок поряд з ним – це місток вірності. Ще один відомий парк Тернополя – це Топільче. Тут є козацьке містечко, космічний комплекс, атракціони та каруселі для дітей і навіть зоокуток. Також для дітей будуть цікавими тематичні казкові дерев'яні скульптури.
Як бачите, територія зоокутка для тварин є великою, це наче природний заповідник, де людям та тваринкам комфортно перебувати разом. На цьому я дякую за перегляд та до наступної зустрічі!